Е, значить, рубрика називається Hose Bibbs. Ніхто не знає, що це значить, я вам зараз поясню. Е, у кожного будинку має бути на вулиці кран для води. І роз'єм того крану має відповідати шлангу, щоб можна було підключити садовий шланг. Але не все так просто. Буває так, що якщо утеплення цього будинку, тобто стіна між е, бейсментом, тобто підвалом, і вулицею утеплена, ну, не дуже класно, то тоді цей е, кран може замерзнути. Е, насправді крани доволі класні у них. Вони непогану систему придумали. У них е, ручка, яку ви крутите, знаходиться ззовні, і вода витікає ззовні. Але е, саме перекриття відбувається всередині, тобто всередині приміщення, в бейсменті цей кран перекриває воду. І коли ви її перекрили, залишок води просто покапав на вулицю і все, у вас кран сухий. Але з цим можуть бути проблеми. Перша проблема може бути, якщо цей кран не зроблений під нахилом і вода залишається в самому крані всередині, замерзає, може репнути, і тоді у вас прям конкретний потоп може статися. Друга проблема може статися, якщо не було правильно зроблено утеплення, ізоляція, і промерзання прям відбулося аж всередину до того місця, де знаходиться підключення цього крану. Як цьому запобігти? Багато людей встановлюють перед цим краном на вулиці додатковий кран, яким вони просто перекриють подачу холодної води на цю гілку. Це можна робити, це дуже спрощує систему, і ви можете купити в будь-якому будівельному магазині кран, який ви встановите самостійно, просто розрізавши трубу, вставивши туди кран і затиснувши дві труби всередину цього крану. Багато хто люди самі собі так роблять. Чи рекомендував би я так зробити? Не обов'язково. Якщо у вас кран встановлений під нахилом на вулицю, якщо у вас ізоляція зроблена добре, я би туди не ліз і цього би не робив. Якщо у вас кран вже лопав або ж якісь проблеми з ним були, то, мабуть, я б на вашому місці також встановив би додатковий кран і зливав би воду, перекривав би до зимового періоду і потім заново відкривав би.